Світ кіно. Такий захоплюючий і дивовижний. Кіноісторії на великих екранах тримають нас у напрузі. Іноді смішать до сліз, а деколи запускають по спині безліч мурах. Чи знали ми ще рік тому, що самі перетворимося на кіногероїв, що станемо головними дійовими особами найпопулярнішої історії у світі? Сьогодні ми – супергерої, що протистоять темним силам. Сьогодні ми – захисники білої вежі, що чине опір Мордору. Сьогодні ми – маги Хогвартсу, що протидіють тому, кого не можна називати. Сьогодні ми створюємо історію. Сьогодні ми і є історія.
Доброго вечора, ми з України.
А тепер без пафосу переходимо до справи. Бути українцем сьогодні – це не просто крутий тренд, це йой як відповідально. Українець, будь гідним! Щоб ти мені, чуваче, не зганьбився перед світом і точно знав, що твою країну створив не той лисий чорт. Щоб ти мені, друзяка, вмів відрізнити УПА від УПАВ, Тік-Ток від Єретик та Дорошенка від Порошенка. Щоб ти мені, приятелю, ЗНО з історії на 200 балів здав, бо там все легко. Дивись, запам'ятовуй. Нестор Літописець – це той, що записував все, що бачив. Тобто, це найперший інстаблогер. Ярослав Мудрий – це той, що вдало одружив всіх своїх дітей на європейцях, створив такий собі стародавній Тіндер. Володимир Мономах – це той, що прикольну шапку носив ще до Калушу і все своє життя витратив на Counter-Strike з половцями. Ну все, безкоштовна демоверсія уроків історії без СМС і реєстрації закінчилася. Та жартую! Вам пощастило отримати ще безліч цікавих фактів на уроках з історії України з пані Світланою. Буде креативно, буде корисно, буде круто! Не прогавте!
Доброго вечора, ми з України.